Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дуже цікаву та бойову партію, яку було зіграно в четвертому турі міжнародного турніру, що проходить в Єрусалимі. В цьому поєдинку білими грав славетний український гросмейстер, справжня легенда українських та світових шахів Василь Іванчук. Протистояв же йому шахіст, який не набагато молодший самого Василя Михайловича. Мова йде про російського гросмейстера Петра Свідлера, який, звісно, виступає під прапором ФІДЕ. Свого часу у дев'яності та двотисячні ці шахісти зіграли між собою дуже багато партій. І зазвичай їхні поєдинки проходили за дуже цікавим сценарієм. Не став винятком і цей поєдинок. Отже, Е чотири зіграв Василь Михайлович, Петро відповів ходом Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять, А шість, слон А чотири, кінь Еф шість і два нулі. У цій позиції Свідлер зіграв слон С п'ять і отримав С три. Рокіровка Д чотири, слон А сім, тура Е один, захищаючи пішака. Тому чорні грають Д шість, захищаючи свого пішака Е п'ять, і Василь Михайлович міняється на С шість. Бити на Е п'ять не дуже хороша ідея, тому що після кінь Ж чотири під удар потрапляє не лише пішак Е п'ять, але й пішак Еф два. Тому треба витрачати час на його захист. Чорні забирають на Е п'ять, ну і після взяття Д Е ендшпіль на користь чорних, тому що у них кращий розвиток. Тому треба відходити ферзем, але й після ферзь Д шість у чорних чудова позиція. Перевага двох слонів повністю компенсує недоліки пішакової структури на ферзовому фланзі. Тому Василь Іванчук зіграв аш три, вже всерйоз загрожуючи забрати на Е п'ять. Але Свідлер розмінявся на Д чотири, і тепер білі отримали можливість розвинути свого ферзового коня не лише на Д два, але й на С три. Д п'ять грає росіянин, Е п'ять, кінь Е чотири, слон Е три, надійно захищаючи пішака Д чотири. Якщо чорні будуть грати мляво, то білі врешті-решт захоплять контроль над вертикаллю С, і пішак С шість стане слабким. Тому С п'ять грає Свідлер і після взяття забирає конем. Білі розвивають коня на С три, слон Б сім. І в цьому положенні Іванчуку слід було зіграти Б чотири, продовжуючи нарощувати ініціативу. Прогнати коня, розміняти чорнопольних слонів, зіграти кінь Д чотири і захопити контроль над полями чорного кольору. За таких умов білопольний слон чорних цілком міг стати поганим. Але Іванчук робить занадто оригінальний хід тура Е два, плануючи поставити туру на Д два та атакувати пішака Д п'ять. Але чорні грають кінь Е шість, хочуть зробити пішакову вилку. Відбувається розмін чорнопольних слонів, тура Д два, і, мабуть, сподівався на С шість Василь Іванчук, далі тура С один, хоча і в цьому випадку після ферзь Е сім, кінь А чотири білі не встигають заблокувати пішака С. Він спокійно йде вперед і на дошці приблизно рівна, але цікава динамічна позиція.
Втім, Петро Свідлер зіграв більш ідейно. Він відразу відкрив свого білопольного слона, пожертвувавши центрального пішака. Чорні зіграли де чотири і після взяття ферзь же п'ять з загрозою мату. Василь Іванчук вимушений перейти до захисту. Українець грає же три, після це п'ять міняється на е шість, але еф е і відкривається вертикаль для чорної тури. Майже всі чорні фігури, за винятком тури а сім, працюють на повну потужність. І зайвий пішак білих аж ніяк не відчувається. Іванчук ходом ферзь е два захистив центрального пішака, але слон еф три, і після ферзь е три, звісно, чорні не розмінюють ферзів. Грають ферзь аш п'ять, загрожуючи пішакові. Король аш два, а тепер і ферзова тура чорних підключається до гри. Позиція білих стає дуже небезпечною, але Іванчук захищається точно. Він ставить туру на же один, після слон же чотири з загрозою мату аш чотири, тура еф три і ферзь забирає на це п'ять. Свідлер віддав другого пішака, але підсилює атаку ходом же п'ять, нападаючи на аш чотири. Втім, Василь Іванчук передбачив це і гальмує атаку росіянина стандартним для таких позицій методом. Ставить туру на аш один і після взяття йде королем на же один, зв'язуючи пішака. Хід аш три нічого чорним не дає, тому що білі грають кінь е чотири, починаючи створювати свої контрзагрози. Тому ферзь же п'ять зіграв Свідлер, нападаючи на туру де два, і тут Василь Іванчук цілком міг зіграти кінь е чотири. Далі було можливо таке. Ферзь же шість, кінь еф шість шах, взяття е еф і слон еф три, нападаючи на туру. Бити на аш чотири не можна, тому що ферзь йде на бе один і білі просто отримують мат по першій горизонталі. Король аш два, ферзь аш один. Тому білим краще зіграти ферзь це два. Чорні міняються на це два, забирають на аш один і переходять до рівного турового ендшпілю. Розмін на же три, тура б'є еф шість, нічия дуже ймовірна. Але в нашій партії Василь Іванчук зіграв інакше. Він не поставив коня на е чотири відразу, а спочатку забрав на аш чотири. І у відповідь на ферзь б'є де два, тура б'є же чотири шах. Король аш вісім, чорні тричі нападають на пішака, але тепер хід кінь е чотири, по суті єдиний, який дає можливість Іванчукові продовжити боротьбу, наштовхується на шах, король відходить на же два, тура три еф п'ять, тепер тура білих під загрозою, але знову ж таки єдиний хід тура аш чотири. Подивіться на цю позицію. За якість у білих два пішаки. Достатня компенсація. Та й білі фігури розташовані чудово. Якщо чорні відмовляються від миттєвої нічиєї, граючи, наприклад, ферзь де сім, то можна піти еф чотири, і білий кінь контролює відразу декілька важливих полів чорного кольору. У білих тут аж ніяк не гірше. Тому, розуміючи, що якщо продовжити грати на перемогу, то є ризик програти партію, Петро Свідлер вирішив закінчити поєдинок вічним шахом. Ферзь еф три шах, далі ферзь де один, король же два, суперники повторили позицію, і це нічия.
Ось така дуже цікава та повчальна партія. Суперники грали напрочуд винахідливо та логічно. І врешті-решт, як це часто буває в таких випадках, поєдинок закінчився закономірною нічиєю. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!